Вітаю усіх, хто увімкнув у цій порі наш телеканал. Що цікавого сьогодні сталося у Стрию, дивіться уже за мить. Для вас працює Микола Бойків, не перемикайте. Батьки, ваші діти в безпеці, запевняють викладачі тридцять четвертого міського училища. Детально про науку та дозвілля вони розповідають батькам двічі на рік. Особливу увагу приділяють сім'ям першокурсників. Днями їх гостинно запросили до Стрийської альма-матер. Про що говорили та чим здивували батьківську громаду, розкаже Марічка Ходовицька.
Цьогоріч студентські лави тридцять четвертого училища поповнило понад п'ятсот дітей із Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської та Закарпатської областей. Першачки В П У зізнаються, що не просто було обрати факультет, адже в тридцять четвертому відділень багато. Вже з перших днів учні поринули в навчальний процес. До речі, батьки з розкладом виробничих та теоретичних занять знайомі. Більше того, вони знають, чим займається їхня дитина у вільний час. Діти відвідують спортивні, художні, також технічні гуртки. Стомлені вони повертаються до затишних гуртожитків. Керівництво навчального закладу дбає також і про харчування. Понад триста учнів із соціально незахищених сімей харчуються безкоштовно.
Дирекція і адміністрація училища приділяє дуже багато уваги для роботи з батьками, для того, щоб провести профорієнтаційну роботу, для того, щоб показати, чим займаються і чого вчимо ми наших дітей.
Винагороду за добру науку отримують усі першокурсники щомісяця майже триста гривень стипендії. А ті, хто добре вчиться, можуть продовжити навчання у львівських вишах. Вступні іспити складають на базі свого училища.
І дуже вдячна, що є ще в даний час, ще зберігся такий заклад, ще такий навчальний заклад. Безмежно вдячна тим вчителям і вихователям, які приділяють увагу нашим дітям.
Спеціально для батьків діти підготували концертну програму. Навіть п'ятеро викладачів зіграли на сцені уривок з п'єси Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Батьки першокурсників не тільки отримали вичерпну інформацію про навчальний процес, а й добре відпочили.
А я разом з нею щаслива, що у мене підростає покоління, тому що онуки – то все, що в мене є.
Ми бажаємо кожну хату щастя і добра, гарним людям, добрим людям сонця і тепла. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
ка ве ка у ер бе ка районний чемпіонат веселих та кмітливих на Стрийщині організували вперше. Закони гри стандартні. Привітання, розминка та домашнє завдання. Часу на роздуми учасники сільських шкіл мали обмаль, та все ж їхні словесні перли зала оцінювала оплесками, а журі балами. Переможець отримав символічний кубок та велику енциклопедію. За кого вболівала наша телевізійна група та що з того вийшло, дивіться далі.
Ідея ка ве ка зародилася в президентській голові. Інформація розійшлася по обласних щаблях та докотилася до нашого краю.
На це свято прибули команди з кожного освітнього округу. У нас в районі є шість освітніх округів, і кожен освітній округ представив свою команду на районний чемпіонат ка ве ка, присвячений Всесвітньому дню дитини.
У кожному селі шукали відчайдухів, які ладні на всілякі чудасії для того, щоб підкорити суддів. Відтак створили шість команд, дали ім'я, придумали сценічне кредо та відправили до клубу тренуватися.
Гоп, геніальні, обдаровані, прекрасні. Нам потрібно було е, досить багато сил, нам потрібно було збирати з усім. Звідки черпали сценки, так, ну, говорив вже, з нашого шкільного життя. Конкурентів як таких ми не бачимо.
Мозковим центром кожної команди були капітани. Саме вони відповідали за готову продукцію зіп-зіпу, вулику, гопу, невгамовних, Red Hot Chili Peppers і зважених та щасливих. Найбільше вболівали за останніх. Проте шквал оплесків не збігався з оцінками журі. Найкумеднішою серед усіх була розминка у формі запитань та відповідей.
Хто може забезпечити порядок у школі під час перерви?
Свята Трійця – фізкультурник, трудовик і прибиральниця.
З нового року подорожчає бензин. На чому буде їздити голова журі?
Перше сільське таксі Ф'єра. Сільське таксі Ф'єра. Дощ періщив песок закрийся.
Вчені довели, що троє з десяти українців живуть в стресі, де живуть решта сім.
Наша відповідь така. В запої.
Представляли команди також по-особливому. На сцені з'являлися солодкі парочки, вундеркінди, танцювальні та музичні номери, переписані на власний смак.
Ми довго думали над назвою. У нас були різні варіанти. Спочатку були «Злюки бобри», потім най не кажу яка. Пізніше було вже дійшли згоди, що «Невгамовні» найкраще буде назва. У нас є родзинка, правда? О, ось вона, та родзинка. Червона.
Свято сміху доповнили і двома виставками. Різнокольорові творчі роботи маленьких вихованців представили усі садочки Стрийщини. А от справжні професійні шедеври експонували учні районного центру творчості дітей та юнацтва. А тепер про переможців. Ними стала команда Нежухівського освітнього округу під назвою «ГОП». Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Минулого тижня студенти місцевих училищ змагалися у волейболі. Сьогодні черга пінг-понгу. Щоправда, у порівнянні з волейболом сьогодні свої навики з настільного тенісу демонстрували і дівчата. Серед трьох команд найкраще виступили учні художнього училища. Другу та третю сходинку посіли студентки з восьмого та тридцять четвертого училища відповідно.
Ми сподівалися, готувалися до цих змагань. І взагалі на цьому турнірі всі учасники показали високий рівень підготовки. Особливо сподобалась також команда восьмого училища. Ну, але, як завжди кажуть, перемагає сильніший.
Серед хлопців також рівних не було тенісистам з училища номер шістнадцять. У всіх трьох зі своїх матчах вони перемогли. Господарі турніру з В П У тридцять чотири стали другими, а чільну трійку замкнули студенти з тридцять п'ятого. Вихідними у нашому місті відбулася товариська гра шашок між командами Стрия і Турки. Участь у турнірі взяли імениті ветерани, майстри спорту і неодноразові переможці всеукраїнських та міжнародних змагань з цього виду спорту. Протягом дня було зіграно шість турів по двадцять п'ять хвилин кожний. За результатами усіх матчів турківчани здолали місцевих спортсменів з рахунком сорок тридцять два. І переможці, і переможені не лише отримали грамоти та нагороди, а й задоволення від спілкування зі своїми колегами та принциповими суперниками. Інформацію надав голова осередку ветеранів спорту Стрийщини Роман Мазяк. Чому люди ходять та розмовляють під час сну? Такий стан називається лунатизм і його необхідно лікувати, зрештою, як і безсоння. Лікарі радять в жодному разі не купувати ліків без рецепту, обов'язково пройти обстеження і вивчати правила здорового сну. Його продовжать обговорювати сьогодні у програмі Марічки Ходовицької «Здоровенькі були». Лікар-невролог, викладач Львівського медичного університету імені Данила Галицького Роман Вівчар, а також лікар-психіатр міського поліклінічного відділення Стрийської міської лікарні. Початок програми о дев'ятнадцятій годині тридцять хвилин. Номер студії три дев'ять один шість дев'ять. Дякую, що провели цей час разом з нами. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Телефонуйте чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три, якщо маєте цікаву інформацію. До завтра і не забудьте, сьогодні збірній України з футболу потрібна ваша підтримка. Успіхів! На середу синоптики у нашому місті прогнозують ясну погоду. Вночі температура буде плюс три, вдень до одинадцяти тепла. Вітер дутиме з півдня зі швидкістю три метри за секунду.